Добрий день, любі малята! Я Літо, рада вас вітати. Гляньте у віконечко, теплий день який. На городі соняшник, жовті пелюстки. З неба сипле сонечко, пелюстки дива, головою соняшник радісно кива. Соняшник – це давня рослина з багатою історією. Коли сонце ховається за горизонтом на нічний спочинок, соняшник сумно опускає голову і згортає пелюстки. Так і людина в чужині згасає та сумує за рідною землею. В народі соняшник вважається символом сонця, праці й достатку, а ще сили й добробуту. А нещодавно Кабінет міністрів України визначив соняшник символом Дня пам'яті захисників України, який відзначається 29 серпня. Тож пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Соняшник». Для цього вам знадобиться білий або блакитний папір, зелений, жовтий, чорний або коричневий, клей, простий олівець. Все приготували? Починаємо працювати. Спочатку візьміть блакитний або білий листок паперу і намалюйте на ньому контурне зображення соняшника за допомогою простого олівця. Якщо вам складно зробити це самостійно, попросіть дорослих вам допомогти. Тепер візьміть зелений, жовтий та чорний або коричневий папір та порвіть його невеличкими шматочками. Після цього почергово намажте пелюсточки клеєм та наклейте шматочки жовтого паперу.
Так само наклейте на серединку квіточки шматочки чорного або коричневого паперу. На стебло соняшника наклейте шматочки зеленого паперу. Потім візьміть маленький листочок зеленого паперу, складіть його навпіл. Простим олівцем намалюйте листочок. Старанно обірвіть його по контуру. Якщо все зробите правильно, у вас вийде два листочка. Роз'єднайте їх. Наклейте листочки на стебло. За бажанням домалюйте простим олівцем жилки на листочках. Ось і соняшник готовий, гарний, хоч і паперовий. Любі мої малята, хлопчики й дівчата, з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення!